Всіх вітаю! Ми підіймали дуже багато тем, різних тем, які стосуються і стосунків, і травми війни, і посттравматичного розладу, але жодного разу ніхто не говорив про посттравматичне зростання. Що ж таке посттравматичне зростання? Воно базується перш за все на тому, що людина може переробити всю інформацію, весь свій травматичний досвід і трансформувати його саме в розвиток. Завдяки посттравматичному зростанню людина може формувати нові сенси, формувати нові звички, змінювати професії, опановувати нові. І зазвичай людина має більше, ніж навіть може собі уявити. Основні аспекти посттравматичного зростання – це коли людина переосмислює своє життя і переосмислює пріоритети. Друге – це покращення стосунків з іншими людьми. Посттравматичний розлад зазвичай впливає саме на стосунки, але в посттравматичному зростанні людина навпаки старається знайти нові контакти, покращити свої стосунки в родині. Третє – це підвищення особистої сили. Тобто, коли ми говоримо про травму, да, здається, що люди наче втрачають свої сили, тобто це травмує, забирає енергію, але в посттравматичному зростанні відбуваються зовсім інші процеси, коли людина долає всі труднощі і відчуває власні сили і власні можливості. І це навпаки підвищує і самооцінку, і вдосконалює її як саму людину. А четверте – це нові можливості, які відкриваються перед людиною. Так, це нові професії, як вже казала, нові зв'язки, нові мандрівки, новий світогляд. П'яте – це духовний ріст і переоцінка своїх сенсів або переконань. Звісно, що коли людина консервується, наче в своїх, або закривається в своїх переживаннях, вона наче обмежує свої свободи і обмежує свій власний розвиток. Але іноді завдяки травмі відбувається навпаки інакший процес, коли людина розуміє глибше своє життя і може додати йому новий сенс і вмістити більше сили і жаги до життя. Розглянемо сьогодні саме 5 етапів посттравматичного зростання, тобто які етапи, як людина переживає всі ці процеси. Ми знаємо, що коли людина травмується, є певні процеси, але коли людина лікується і внутрішньо розвивається, да, і це дає їй можливості жити і продовжувати жити далі, це також є певні етапи. Розглянемо шлях людини від травми до психологічного зростання. Ну, перше – це травматична подія, та, коли вона відбувається. Друге – це що відбувається? Криза сенсів. Тобто травма, вона Змушує людину передивитися свої власні опори, свої власні сенси, ідентичність, життєві цінності. Третє – це пошук сенсу. Коли вже наступний крок, ви шукаєте саме вихід з цього положення і шукаєте ті опори, нові опори. Ті самі вже можуть не працювати, але шукаєте самі нові ресурси впоратися з подією. Четверте – це реконструкція себе та світу, коли людина починає будувати нову версію себе і нову версію свого світогляду на основі тих сенсів, які вже і досвіду, які вже людина отримала. І травма, вона вже тут не визначає саме вас або ваше життя, а ви визначаєте, що робити з цим. Тобто берете під контроль своє власне життя. І п'яте – це посттравматичне саме зростання, коли це позитивна трансформація інтегрується і внаслідок переживань, да, глибокої роботи над собою. Ці етапи, вони можуть бути абсолютно різні послідовності, не обов'язково вони мають бути от такими лінійними. Тобто людина може швидше адаптуватися, швидше щось переосмислити, і це може бути абсолютно в вільній такій формі, так як комфортно самій людині. І слід зауважити, що це дійсно глибока робота над собою. Тому ще раз повторимо, звертайтеся до психологів, звертайтеся до психотерапевтів. Це гідна підтримка для вас і вашої родини.